Друзі, мої вітання. Я вас вітаю. Ви на каналі ХаТа РиБаКа. Дякую, що дивитесь, як завжди вам. Дякую за лайки, дякую за коменти. Дякую, що пишете мені. Плюс нагадую і роблю маленьку рекламку на свою спільноту у Viber. Там весь асортимент, який я можу вам запропонувати. Ну що, знов склад наш, знов поставочки, і знов я вам показую, тому що ну, сьогодні досить така невелика поставка, але вона цікава, там є досить цікаві речі. Тому слідкуємо. Дивіться, друзі, як завжди приїхало цікаві речі. Ну, давайте почнемо з такого. Все вам показую, все, що можу запропонувати. Дивіться, приїхало від Рінгерса ось така штука. Досить часто у відео, ті, до речі, є YouTube канал Рінгерса, можете подивитися, це Boilie Crush. Додаються ваші сипухи, додаються до вашого пеліца. Це для того, щоб ваше п'ятно, вашу прикормку зробити більш ефективнішою. Тому що це кольоровий ефект. Тому що ну, багато думок, там риба все ж таки, я думаю, що реагує на колір. І тому ось така посипка для ваших і стік-мікси, до речі, теж. Вона є в наявності у розовому, жовтому і оранжевому кольорі. Тому поступило замовлення на ось таку штуку, на оранжевий колір. Тому привезли, тому маємо. Цікава штука, ну, допомагає. Особливо еф один, тобто темпові рибалочки, ну, я їх називаю еф один. Якщо що, можете виправляти мене, тому що там бачу, дехто пише, там, що я, може, не спортивними термінами користуюсь, ну, то моя думка. Тому, але суть залишається в тому, що ця штука є, можна замовити і можна привезти її. Маємо. Далі, друзі, для шанувальників Korda GOO, друзі. Приїхали новиночки. Давайте по порядку. Дивіться. Тобто Korda GOO, всі ми знаємо. Був час, коли вона була досить популярна, і там чемпіонати на ній виігрувалися. Ми теж нею користуємося. Я і мої, з ким я там з командою своєю їздю на рибалки, да? Тигрові горіхи, сквіди, тобто маємо, працює, допомагає. Плюс я недавно вернувся з рибалочки, в мене мюльбері шовковиця гарно вистріла, тому рекомендую, друзі. Ось така приїхала перша їхня новинка Korda GOO. Спіранча, ну це пов'язано ще з спецією, можете детальніше знайти в інтернеті, тобто на офіційному сайті, це спеція, друзі. Досить цікавий запах, тут така остринка є.
Да. Ну, я думаю, перш за все, це холодна вода. Ось так виглядає. Тому спіранча, будемо її так називати. Спіранча Supreme. Перший варіант. Другий варіант, ну, це є більш класика, це є Shellfish, тобто це є до рибного відноситься, досить такий запах бетаїну мені тут досить ярко виражений. Ну і молюски, перш за все, да, бетаїн. Молюски теж таки має колір. Теж їхня новинка в цьому році. По двадцять дев'ятий рік, друзі, дев'ятнадцяте нуль друге двадцять дев'яте. Тому маємо ось таку штуку. І ось оця річ, яка, я думаю, зараз після моїх відосів будуть масові запити на неї. Це клубніка, друзі, це строубері у нас, полуниця. Зараз ми її відкриємо і будемо насолоджуватися. Ммм, да, друзі, так би хочеться туди всередину гойкнути. Да, арома досить потужна, друзі, і досить натуральний запах, не ярко виражений солодкий, а такий натуральний, як полуниця. Тобто, коли ми збираємо і відчуваємо цей запах аналогічно. Ось так виглядає, досить такі круті запахи, друзі. Тому Korda GOO, ми її маємо. Тому, кому цікаво, будь ласка. Так, далі, що далі, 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 друзі. Давайте покажу вам ось таку серію насадочок. До речі, поступило мені замовлення досить велике, я його поки не все виконав, але я в процесі, тому що там по менлайну просто розрив. Менлайн, друзі, це є клони, це є попапи і це є тринадцяті. Ось такі клони. Це в нас sweet corn, тобто солодка кукуруза. Досить, ну, от солодкої не відчуваю, ну кукурузу досить гарно відчуваю, солодкі, солодко тут мало, як на мій нюх. Але колір досить потужний, ярко виражений жовтий, їх тут багато, друзі. Е, класні попапи, тринадцята, тринадцятка, багато я їх вже провіз, особливо кукурузу. Е, в принципі, фактично там около двоє суток можуть стояти в воді і не втрачають свою плавучість. Ідеально для класики, ідеально для сніговиків. Ну, якщо в одиночному, то тому прийдеться підгружати якимись дробинками, тому що тут плавучість, ну, така немала. Перший смак кукурузу маємо. Далі ось такий Nutty Hemp, теж тринадцятка, друзі. Ну, цікавий. Цікавий, ну, тут ярко виражений конопля. Це конопля і горіх, досить цікаве поєднання.
Ну, кольорова гама, зрозуміло, біло-чорний, перше враження не ахті, але мені його замовляють. Я теж ще досить багато привіз. Ну, все ж таки, це рибалка, потрібно пробувати, але Mainline, повірте, то контора непроста, і тому речі робить досить цікавими. Далі, друзі, є ось такі Maple. Це попапи теж тринадцятий. Да, це дійсно вони, це кленовий сироп. Ну, раніше в карфішингу це був досить великий концентрат солодкого, навіть і зараз в деяких виробників ви можете знайти іменно смак, смак Maple. Тому ярко виражений такий дійсно концентрат солодкого. В принципі, попапчики у нас по двадцять шостий рік, м'ягенькі. То, в принципі, кольорова гама ось така. Ну, це більш для, для тої, для трофейної рибалки, тому що колір такий досить не, не ярко виражений, тому це для трофеїв, ті, хто одиночні особи, які плавають, я думаю, вони спокусяться на таку насадочку. І останній в нас з цієї серії, і, до речі, ця серія клони, вони також виходять ще у вафтерсах. Деяких відео ви моїх бачили, особливо на Тіктоці. Тому, кому цікаво, Тікток теж маємо, підписуйтесь, слідкуйте, тому що там теж бистрі такі анонси. І остання серія у нас, це у нас тигровий горіх. О, ну тут ярко виражений, да. Солодкий тигровий горіх, навіть похожий на бразильську від Муча, друзі. Да, і ось так виглядають. Вони не білі, а такий молочний колір. В принципі, я думаю, будуть працювати. Ну, досить класні насадки, рекомендую для класики. Так, далі, що вам далі ще покажу? Ну, давайте далі по Mainline, друзі. Е, там досить велике замовлення і для стік-міксів, е, також для пеліцу. Ну, фактично, це досить крутий ліквід. Е, фактично його можна, ну, використовувати в усіх напрямках. Це і для флета, це і для класики, це для гарбузів, для поплавочки. Тобто. Але він досить концентрований, друзі. Це е, пів літри, тобто ось такі сиропи у нас. Маємо Essential I B, це їхні чисті фрукти. Досить концентрат такий, я їх маю, вони досить гарно в мене працюють, коли жара така, то ну, дійсно вже саме сезон, коли в розпалі, тому гарні результати використовую. Плюс вони йдуть ПВА friendly, тобто для ПВА стіків сміливо можете використовувати. Тобто ось такий сироп маємо, раз привіз. Далі ось такого білого кольору, друзі, це їхній цел. Цел, це в них іде кокос.
М-м. Дійсно, як стружка кокоса виглядає, і білий колір, друзі. Тому сміливо можна використовувати. Тут, тобто, є склад ні, є по двадцять сьомий рік. Гарно полакашматили і туди. Є. Е, далі. Essential Cell. Е, це поєднання, друзі, фруктів і кокосу. До речі, досить е, часто замовляють мені і попапи. Да. М-м, досить приємний запах. Ось такий має колір. Тобто пів літри вам вистачить, повірте, надовго. Ну і це якісні ліквіди, друзі. Якісна арома, яка довго тримається, показує гарні результати. Тому що мені їх замовляють і вони є, працюють. Також для бойлів можна використовувати, для діпування насадок теж сміливо, просто потрібен час, тому що вони такі густі. Потрібен час, щоб насадка пропиталася. Далі, банофі, друзі. Ну, це шоколад і банан, це їхній смак, це в Sony Bay це є. Ну, ярко виражений бананом. Шоколаду мало чую, але досить такий красивий жовтий кольор. Тому теж маємо стік мікса ось такого. Теж приїхали, тому ось так. І ще один е, смак, друзі. Е, це їхня новинка. Це теж це сиропи йдуть. Ну да, сквіди і фрукти дійсно відчувається. Ось такий червоний колір має. І мають ось такі фрукти і сквіт. Це, до речі, новинка, і там їхні попапи такі ярко розові, але, на жаль, ніяк не можу їх е- ну, вхопити, як то кажуть. Тому ось такі ліквіди. І зразу до цих ліквідів, друзі, приїхали Active Mix, тобто це для класики. Для флета теж можна використовувати, але я пробував, тут досить велика липкість, тому трішки треба по, по жмені додати, ну, як арому використовувати, тобто для того, щоб краще як додавати як сигнал. Дивіться, приїхав Cell Mix, тобто кокос, двохкілограмова пачка. Далі приїхав конопля їхня, цікава річ. Далі приїхав у нас Cloud дев'ять, тобто це для холодної води. От іменно Cloud дев'ять, багато за нього читав. Він не жирний іде, і плюс досить багато таких частинок, які як гейзер працюють. Тобто і Cloud дев'ять для холодної води.
І ще один приїхав у нас, це Nut Mix. Тобто це е, тут складається, якщо я не помиляюся, п'ять видів тиг-, горіха. Це і тигровий горіх, це арахіс і тому тому подібне. Тобто і грецький навіть я читав, що є, ну, досить часта тема о, у англійців, які використовують такі мікси на основі усіх горіхів. І він, до речі, червоного кольору у них. Теж маємо, теж приїхав. Далі, досить, далі, друзі, досить потужна річ, яка все більше захоплюється. Це приїхали смарти. Це смарти від Mainline, друзі. Я це називаю пилящі ліквіди, тому що зайдіть, будь ласка, на офіційний сайт Mainline, я вам скину, і подивіться, як ця штука працює. Друзі, це досить специфічна штука, і вона показує результати, тому що ми їх маємо. І ми ними користуємося на флет-кормушку взагалі без проблем. Повірте, робоча штука, да, вона бабла трохи стоїть, звичайно, але досить крута річ. Дивіться, перший смак, смарт, фрукти. М-м, вона як піна всередині, ось такий має жовтий колір. Раз, маємо. Е, далі крем, такий до біжоватого, ярко насичений солодкий кремовий смак. Маємо усі ліквіди, друзі, двадцять сьомий двадцять дев'ятий роки. Е, далі, і це все в одні руки по два штуки, друзі. Е, риба. Ну, риба це класика. Подивіться, червоний колір. До речі, кольорова гама теж. Ну, взагалі, кольорова гама, друзі, в мене от була одна рибалка, да. Ну, я ще раз переконую, що колір сипухи, якщо чисто на сипуху ловимо, теж відіграє роль. І тому ліквіди оці всі, все, що має колір, теж відіграє роль. Далі, друзі, ананаси. М, він аж такий жовто-оранжевий. Камера, сподіваюсь, передасть колір. Ярко виражений солодкий смак і такий е, ананас такий досить молодий, як зелений, знаєте, як відкриваєте, і він такий аж концентрований. Далі, ну, сквіт. М-м. Ну, дійсно, сквідом гарно виражений смак, і він білого кольору у них. Е, використовуємо його для флет-кормушки, для діпування бойлів, тобто для сподмікса, ну, для всього. Це досить універсальна штука, досить концентрована. Але тут основна штука — це її візуалізація, візуалізація, правильно, да? Для того, щоб зробити ваше пятно, вашу точку, вашу кормову базу більш привабливішою. Тому рекомендую. Далі ще три смака. Sweet corn, кукуруза. Ну, це класика. Да, відчувається і навіть солодка така вона йде. Маємо.
Да, друзі, таке замовлення. І ще два маємо цел, це кокос, і ще лінк. До речі, я так і не зрозумів. Я читав, шукав information, що таке лінк. Ну, не можу я сказати, що це таке, але от він мені такий цікавий, друзі, такий як горілий мед чи горілий шоколад, ну щось в такому плані. Але, до речі, у Менлайна лінійка Link, там є і бойли в них, і ліквіди, і смарти, то тому я думаю, щось в ньому є, але зрозуміло, надо, надо його пробувати, надо юзати. Але досить цікавий смак, такого ніде ні в кого я не бачив. Тому досить потужне замовлення. Да? Що ще хочу показати? Хочу ще показати також по Менлайну ось такі кварци приїхали. Тобто це є попапи, друзі, але просто в формі подушечки і смаком лін. Кольорова гама досить цікава. Це в основному жовтий, розовий і білий. Теж приїхали, тому теж поїде по двадцять шостий рік. Теж цікава штука з насадкою бойлів, для... тому досить класно. Що ще, друзі? Хочу ще показати ось таку насадку. Це в нас приїхала Венгрія. Це є попапи, це є ананас. І по амуру. Дивіться, яка кольорова гама, досить насичена. Досить солодкий смак має. Тут у нас йде три види, це вісім, десять, дванадцять. В принципі, цікава насадка, але мені колір саме більше сподобався. Тому будемо тестити, будемо пробувати. Раз, так, ну, йо-йо, зрозуміло, вже неодноразово привозив, знову замовили, теж привіз. Будемо юзати. І ще хочу показати вам одну насадку, друзі. Ця насадка, я про неї забув. Був період, коли в мене її масово розбирали, масово замовляли, особливо команди з Iron Fish, тільки як він починався. Тому ця насадка виграла не одні змагання, повірте, тому що я знаю, чим вони ловлять і чим вони користуються. Це, друзі, ось такий Марос. Вальтер, ну, його по-разному називають, вальтери, мароси і тому подібне. Дивіться, це є, у нас є вафтерси йдуть. Ах, запах, звичайно, бомба. Це є цитрус, це є оранжевий, і тут він поділений на дві частинки. Тобто це йде восьмерка і десятка. Якщо пам'ятаєте, користувалися, то пишіть. Тому привіз їх. Маємо оранжеві.
Раз. Далі маємо клубничку. Ах, да, запах бомба, колір класний. Тобто масово в мене їх замовляли. Я про них щось забув і знову вирішив їх привезти, тому що саме на флет, друзі, це огонь. Далі ананасик у нас. Ах, жовтенький колір. Класна річ. І ще ось насадка, яка виграла і покорила досить великих трофеїв. Серед спортсменів вона називається ацетон. Її дуже часто. Це енбутурік, це масляна кислота. Воняє, о, да, і має білий колір, але тут о, закрию, бо о, запах. Тому, друзі, я працюю далі. Я вернувся з відпустки, тобто трішки рибалив, там відосики, я вже думаю, ви побачите до цього часу. Тому працюю, приймаю ваші замовлення. Ще раз наголошую, підписуйтеся в Вайбері, в Тіктоці, нашій групі, все привеземо, виконаємо ваші всі замовлення, а саме головне, бережіть себе. Всім подякував, на зв'язку.